Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, традиційні п'ять хвилин і сумна новина знову з Туреччини. Там вчора знову був землетрус і начебто я ще точно не бачив ранішнє, не дивився, не встиг подивитися повідомлення, і знову жертви тільки, тільки, тільки закінчили розгрібати завали, витаскувати всіх, хто є живий, допомагати після землетрусу шостого лютого, як вчора знову. Ну, що можна сказати? Тримайся, Туреччина, ми з вами. Тримайся, Туреччина. Ну і йдемо далі. Головна наша сьогоднішня тема. Е, от дивіться, от біда, біда не в тому, що бреше голова, да, якась там, чи один президент, чи другий президент, що бреше Порошенко. Не в цьому біда, це бреше і бреше. Ми знаємо, що Порошенко, там політики, вони брешуть, дев'яносто відсотків вони завжди брешуть. Біда в тому, що прості люди вірять цій брехні. Розумієте? Ось в цьому біда. А чому? Ось подивіться. Самозванні, вла, е, самозванна влада Крима і російські маріонетки в Криму прийняли рішення о націоналізації біля семисот активів українських фізичних осіб. Ось дивіться, ми тут націоналізовуємо е, майно, природне копалини і все, що ми націоналізовуємо російське, це корпорати, корпо, корпоративні на власність росіян. А в Криму були, була власність, яку вони зараз націоналізують в відмістку нашої націоналізації, фізичних осіб. Серед володарів націоналізованого майна українські бізнесмени і політики. І от називається Ренат Ахметов. Дивіться, чому за всі ці роки і за ті роки війни, коли був Порошенко президент, Чому Росія нічого не забирала? Нічого ні у кого не забирала. Забирала майно приватне у Ріната Ахметова. А Рінат Ахметов – це подільник Порошенка, вони там е, сонячну електростанцію разом побудували. Е, Амстердам, Амстердам плюс, да, или як? Я не пам'ятаю. Ну, оцю схему. Здається, Амстердам плюс. Я вже і не, не пам'ятаю. Це їхні були гроші, з нас вони здирали, президент Порошенко і олігарх Ахметов. Це жінка президента Порошенка на телеканалі олігарха Ахметова е- ноги задирала на всю країну. <laughs> Гімнастику вона вела чи фізкультуру показувала. Далі, Ігор Коломойський. У Коломойського до цього часу ніхто в Криму нічого не забирав. Чому? Тому що чекали на повернення росіяни сюди в Україну, і Коломойський би спокійно, як і Ахметов, володіли б той, тією не тим майном. Арсенія Яценюк, у нього забирають, націоналізують. Прем'єр-міністр України в Криму мав приватне майно. Прем'єр-міністр України, який кричав: я ненавиджу російський і так далі, і так далі, і так далі. У Нестора Шуфрича, ну тут приведено декілька, а там більше. Ну, Нестор Шуфрич, зрозуміло, партія О П З Ж, це Медведчук, це все разом. Медведчук, Порошенко разом, Яценюк разом, Коломойський, то щось у них там було по Приватбанку, мабуть, долю не дав Порошенку. Ну, скоріше за все, так воно і було. Також у Сергія Тарути націоналізували. Народний депутат зараз, як і Нестор Шуфрич, народний депутат. А у них там майно в Криму. Ну, от що це? М? От скажіть, що це? Все там пов'язано, всі вони пов'язані, всі вони разом, всі вони роблять одну справу. Ну, у Порошенка ж Липецьку фабрику по, ці, по цю секунду ніхто не націоналізував. Вона як належала Порошенка, так вона і належить Порошенку.
Мені знову скажуть, без Порошенка не можеш. Ну а як без нього? Там, там спільна е, електростанція, спільні схеми по вугіллю доставки, там його прем'єр-міністр, тут його друзі, тут його товариші. Всі вони разом. Оце ж я кажу, е, біда не в тому, що він бреше. Біда в тому, що є люди, які вірять цій брехні. Просто люди вірять цій брехні. Розумієте, як я те Шарію? Шарій писав, Зеленський буде перехватувати Байдена в Польщі. Да, що Зеленський буде просити обговорити питання е, возврата на кордони дев'яносто першого року. Та нічого не треба перехватувати, нікого не треба перехватувати. Байден приїхав в Київ і перехватив Зеленського і сказав, що Росію будемо кінчати і виходити на кордони. Все просто? Просто. Друзі, дякую вам за ваші донати. Ввечері я подякую всім особисто. Щира подяка. Ви дуже допомагаєте. Вчора були, був дзвінок від нашого Петра. Він вже після операції, поки що не їздить на фронт, їздять Саша з братом, але Петро в курсі, де, каже, прямо, прямо хлопці сльози льють, коли бачать оці мішки, тому що це, це відпочинок. Це настільки їм класно. Ось ми навіть розмовляли, він розказав, не, не все люди розуміють, так, мавіки, так, тепловізори, так, ще щось, так, <laughs> зброя, так, танки. Але, як ви думаєте, на передовій скільки днів ходить людина в шкарпетках? Або в трусах, вибачте, скільки днів вона не міняє, поки вона на передовій, вона не міняє, не стирає, ніхто зараз не стирає в Бахмуті, в Вугледарі, да, де будь-де, зараз така напряжонка. Ви що думаєте, військові стирають? Ілі пруть, пер, пра, прати, да? Ні. Ні. Ото скільки він там, він в отих шкарпетках бідняга, в отих трусах, в отій е, білізні, потім скидує і замінює. Це не менш важливо, повірте, не менш важливо, ніж будь-що інше. Дякую вам. До вечора. Ввечері поговоримо. Коментуйте, діліться, розповсюджуйте. Україна переможе.